Люстрація, прозорість та підзвітність влади. З такими обіцянками Майдану починала свою роботу нова влада. Про те, що сьогодні заважає виконанню цих обіцянок, будемо говорити з відомим адвокатом Тетяною Монтян. Пані Тетяно, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ваш оптимістичний настрій мені подобається, але давайте почнемо із відкритого реєстру майнових прав. Чому цей закон досі не ухвалений, яка його подальша доля і що наразі там відбувається? Я знаю, що ви берете якраз активну участь у розробці.
Да. Ну, як відомо, попередній законопроект було провалено, причому колишня опозиція, нинішня влада не додала аж 43 голоси, що яскраво показує їхнє палке бажання дійсно відкрити реєстр майнових прав. Але великий колектив фахівців, я в тому числі, ми зібралися і написали ще кращий законопроект про відкриття тепер вже не тільки реєстрів, а й кадастрів. Його підписали 17 народних депутатів. Зараз він зареєстрований в Верховній Раді, і ми сподіваємося, що в першій декаді травня він вже потрапить під купол на перше читання. І цього разу вже, я сподіваюся, якщо депутати не спроможуться його прийняти, то їх просто спалять напалмом. Вибачте за відвертість.
Ну, це справді дуже відверто, але якісь інші важелі впливу на те, щоб все ж таки його підписали, ви бачите?
Ну, все залежить від депутатів. Просто той, хто не підпише, не проголосує за цей законопроект, він просто ворог народу. Цього разу там немає вад, він написаний спеціалістами, і їм потрібно просто підняти руки і довести, що вони бажають добра своїй країні, а не мають наміри, як і раніше, дерибанити і робити так, щоб ми тільки після чергової революції дізналися, які там у них маєточки, як у Януковича та у Пшонки.
Ми говорили, що це справді підписання подібних законопроєктів буде якраз критерієм чистості і прозорості.
Безумовно, той, хто не проголосує за цей законопроект, однозначно є ворогом України, без усіляких еківоків.
Продовжуємо далі про чисту і прозору, зокрема бухгалтерію. От в Міністерстві освіти оголосили, що введуть прозору бухгалтерію та публікацію бюджету міністерства в режимі онлайн. Це навіть буде доступно.
Правильно.
Це, ну, досить революційне рішення як для таких чиновників.
Це прекрасна ідея, і в усіх цивілізованих країнах вона повністю зреалізована. Це дозволяє зробити абсолютно прозору фінансову систему, при якій просто гіпотетично навіть нічого неможливо вкрасти. Просто всі платіжки, всі проводки відразу викладаються онлайн. Зрозуміло, що прочитати їх можуть тільки спеціалісти, фахівці, бухгалтери. Але якщо все відразу онлайн, то як ти щось вкрадеш? І той, хто розбирається в цьому, може миттєво проаналізувати, а що ж там робиться з фінансами. І якщо це буде запроваджено по всій країні, в усіх державних, в усіх муніципальних установах, я думаю, щось вкрасти буде просто абсолютно нереально, тому якнайшвидше треба запроваджувати.
Ну, наші ж люди, вони характеризуються певною, знаєте, здатністю вдосконалювати будь-яке рішення собі на користь.
Неможливо нічого зробити.
А як це буде зроблено і реалізовано?
Ну, розумієте, якщо всі платіжки, які тільки є в установі, тут і зараз негайно викладаються в інтернет, як ви що вкрадете?
Завжди ж є зацікавлені люди, які будуть це відслідковувати.
Логічно.
І при найпалкішому навіть бажанні у вас просто серце тьохкне, і ви нічого не крастимете, тому що вас негайно на цьому спіймають.
Ну а можна так само зробити такими ж прозорими рішення інших, інші рішення взагалі в будь-яких установах?
Безумовно, все треба робити саме так прозоро. Викладати негайно онлайн все, все, все. Від кожної платіжки до останнього законопроекту. Це саме і є мета прозорості. Мета прозорості і відкритості саме в тому, що нічого не можна вкрасти, коли все на очах. І тоді ніхто нічого і не крастиме.
Головне питання, як це буде контролюватися потім. Те, що суспільство це зможе проконтролювати, головне, щоб відповідальність наставала у випадку.
Ну, безумовно, якщо людина не виклала негайно онлайн документ, який вона зобов'язана викласти, зрозуміло, ця людина має підлягати відповідальності. Якщо там був технічний якийсь глюк, це одне, але якщо людина зробила це свідомо, зрозуміло, але система має бути такою, щоб вона робилася все автоматично, щоб людина навіть і хотіла щось приховати, але не могла.
Продовжуємо з вами мріяти далі. Можливо, для цього потрібен законопроект, щоб це стало дійсністю вже?
Ну, якщо експеримент в Міністерстві освіти виявиться вдалим, то прописати відповідну нормативку буде виключно справою техніки і політичної волі.
Головне, щоб її вистачило. А давайте ще поговоримо про зміни до законодавства щодо майнових прав.
Да.
Це окреме питання, зокрема, діяльність ОСББ.
Да.
Це зараз не на часі. Чи, можливо, просто увага політична розосереджена настільки багато аспектів, що це не найголовніше?
Да, я б сказала, що це питання поки що не піднімається, тому що зайняті всім чим завгодно, сепаратизмом, зеленими чоловічками, іншими якимись темами. А от найголовніше питання в регулюванні якраз майнових прав, а головне ухвалення легітимних колективних рішень щодо спільного майна якось залишилося не на часі. Але ми сподіваємося повернутися до цього питання якраз після, я сподіваюся, вдалого ухвалення закону про відкриті реєстри і кадастри. Коли мешканці багатоповерхівок нарешті знатимуть, що їм насправді належить, зможуть зареєструвати це майно, от тоді ми поговоримо, як цим майном розпоряджатись. В принципі, законопроекти готові і чекають свого часу. Головне, щоб знову ж таки була політична воля.
Про політичну волю, політичну ситуацію. Ви сказали про не тільки майнові права, а й кадастри, зокрема.
Да.
Кадастрові питання дуже болючі зараз в Криму. А можливо, якось пов'язати ці питання, які пов'язані із землею, і з майном, оскільки, можливо, саме в цій ситуації зараз варто робити.
Так. Дивіться, ситуація яка? Ситуація яка? Ще в часи злочинної панди навіщось розділили і зробили окреме ведення реєстру та кадастру. Хоча в усіх цивілізованих країнах з тих пір, як з'явилася технічна можливість зробити комп'ютерний Багатошаровий кадастр, де окремим шаром просто нанесена інформація про майнові права, всі так і роблять.
Угу.
І тільки Україна з відставанням на кілька десятків років зробила окреме ведення реєстру та кадастру. І я дуже-дуже сподіваюся, що рано чи пізно ми теж прийдемо до того, що має бути уніфікований багатошаровий електронний кадастр, де просто окремим шаром буде нанесена інформація про всі наші майнові права, обмеження та обтяження. Але це теж питання майбутнього та політичної волі.
І ще одне питання на майбутнє, знову ж таки, відновлення довіри до судової системи. Тут також є про що поговорити. Ось днями хочу нагадати глядачам, в Одесі активісти зірвали спробу Сергія Ківалова провести у його юракадемії таємний з'їзд, де збиралися сформувати Вищу раду юстиції.
Ну, взірвали, правильно зробили, тому що напередодні було отримано рішення суду про заборону проводити цей з'їзд. Незважаючи на те, Кідалов все одно спробував це зробити, але, на щастя, йому не вдалося. А взагалі все це відновлення довіри до судової влади виглядає дещо анекдотично. Да, дехто з одіозних судових чиновників таки позбувся своїх посад. Да, в деяких судах таки переобрали керівництво. Да, мабуть, декого навіть звільнять з посад. Але в цілому і взагалом нічого абсолютно не змінилося. На місця тих, хто позбувся посад, нова влада просто кооптує нових людей і кажуть, що не безоплатно. Що ж стосується якості судових рішень, то вона ані трохи не змінилася, і про це адвокати кажуть вже вголос. Тобто ніякого особливого відновлення довіри не відбулося, просто позбулися деяких одіозних судових чиновників.
Ну тут, дивіться, два, ну, трохи протилежних погляди на це питання. Пан Соболєв у нас в студії дуже радів із цього приводу все ж таки, і це можна було сказати, назвати навіть певною перемогою. Говорили про оптимістичний план цього питання, що це все ж таки крок вперед. З іншого погляду, буквально чи не наступного вечора була ситуація, коли судді намагалися переобратися ті самі. То ви ставитеся більш песимістично, вважаєте, що це не призведе до очікуваного результату?
Звичайно. Ні. Я завжди казала, кажу і буду казати, що стан справ в судовій системі – це просто відображення стану справ з майновими правами. А стан справ з майновими правами ми щойно обговорили. Якщо в країні дешевше займатися рейдерством, якщо це економічно доцільніше, то судді саме це і обслуговуватимуть. Як тільки з майновими правами в країні все буде внормовано і рейдерити стане менш економічно доцільно, ніж чесно заробляти, то і судді займатимуться розв'язанням суперечок, а не легітимізацією іменем України безпреділу, який зараз коїться. А зараз, на жаль, вони продовжують займатися тим самим, хто більше заніс, той і правий.
А вам не здається в такому контексті, що, можливо, питання не майнових прав, а лише більш жорсткого кримінального кодексу повинно тут?
Слухайте, а судді хто?
Тут
Для того, щоб застосовувати щось жорсткіше, треба, щоб це хтось робив.
логічно.
І повірте мені просто з досвіду.
Якщо покарання стає жорсткішим, то хабарі за те, щоб його уникнути, негайно зростають. Це ж елементарно.
Пані Тетяно, хочеться все ж таки, щоб оптимізм він був без нотки іронії, а щирий і правдивий.
Ну, я цілком оптимістична, якщо ми зробимо те, що ми обговорили в перших пунктах, все інше зробиться фактично автоматично.
Дякую. Ну, нехай так і буде. Хорошого вам дня.
Дякую вам.